За тиждень до Коломийського районного відділку поліції надійшло 401 повідомлення про події та злочини на території району. Про ДТП, крадіжки та хуліганство розповість Андрій Тимків, начальник Коломийського районного відділу поліції.
На території міста Коломиї була одна дорожньо-транспортна пригода, це наїзд на пішохода. Водій тверезий, пішохід отримав незначні тілесні ушкодження. По вулиці Чайківського біля магазину АТБ затримано особу жіночої статі, яка збувала наркотичні засоби. Дана особа затримана в порядку статті 208. Також на вихідні дні у нас було вчинено хуліганство. Четверо на даний час вже встановлені особи побили одного з чоловіка, який отримав тілесні ушкодження в тяжкому стані, на даний час знаходиться в реанімації. Порушено кримінальне провадження, проводяться відповідні слідчі дії. Городенка, значить, задокументовано факт зброї, а саме граната F1, де особа кинула, але добре, що дана граната не зірвалася. Зараз порушено кримінальне провадження за статтею 263. Було задокументовано 391 порушення громадського порядку, правил дорожнього руху, з них керування на тверезому стані – це 12 фактів. Було вчинено протягом тижня 4 крадіжки. Особи встановлені.